Шалом, це Славко. Сьогодні ми теж говоримо за приємне. Закінчив я свій, бачите, ножик бойовий з таким самим клінком, що ви бачили. Rio Grande Camp Knife, теж ламінат. Ну, довга історія. Побудів у мене його зробити, власне, оцей от обломаний австрійський М1917 з Британського воєнного музею. Чому саме він? Ну, ви зрозумієте. Ось М1917. Всім вони були добрі, як ви розумієте, але ламкі. Бачите, от скорочений він і по довжині. Я на нього виходив. Ось, власне, ви бачите австрієць. Ну, якість уміряна. Чехи зроблять С-75 зараз ювілейні. Ну, ясно, що воєнні погірші, їх багато було десь кілька років 10 тому, зараз уже ціни не зложать. Ну, що багато хто сперечається, що було першим, курка чи яйце. Так само всі сперечаються, що було першим, значить, болгарський оцей штурмовий нож 17-го року, інколи кажуть 16-го, чи австрійський, погодьтеся, це велика, це Арсенал Софія їх робив, 2000 було вироблено, 825 роздали в штурмові частини болгарського війська. Ну, зараз за чому я не робив такі, зараз ми з вами поговоримо. Ну, ясно, що взірцем був один з найрідших ножів, я його ніколи не бачив. Купити міг 12-24 року сербську, був сербський четницький багнет, продавався на Рейберті. Ну, ціни вони не сложили, як і на австрійський М39. Четницька, бачите, кама взірця 1912 року, 26 сантиметрів клинок. Чому такий довгий? Ну, по-перше, балканська традиція, по-друге, вони вважали, що такої довжини в найтовстішому зимовому однострої вояка можна проткнути до жизненно важних органів. Ну, югославські, ви знаєте, багнети всі, в принципі, довші були. Якщо ми візьмемо, чому не обходилося, допустимо, румунський, бачите, цей кінжал артилерії на взірець австрійського манліхера, між іншим, клінок, ну тому що важкий, чесно вам скажу, ну солдати так перевантажені спорядженням, оце все носити, оцю от залізну гарду, оцей от набалдашник, тим більше, що отут він, всі багнети отут перегинаються. Моїм завданням було зробити щось пристойне і легше. Так само ми бачимо, що на взірець пішли ось Італійська М39, вона мені теж подобалась, а знову те саме ось загострення. Чому? З ламіната ви не зробите, а якщо і зробите, ось, власне, моя македонська маленька ну, четницька в сенсі не югославських, а комітів. От комітська треба казати. Комітська камічка в роботі. І вона теж з ламінату. Ось я тут попробую приблизитися. І от видно, як ламінат до сюди доходить, і вістря все-таки стає з високовуглецевої сталі. І тому воно, ну ясно, щоб заколоть, да, а щоб функціонально, ну то ясно, що ні. Тому я пішов тим же шляхом. Ось, як британці зробили, бачите, ну це пам'ятний ножик з обломаного австрійського, я його увидів, зразу взвізгнув. Я зразу зрозумів, що затуплений конець, це саме те, що нам надо. Мені дуже подобаються австрійські М1917, але, як ви розумієте, ну 21 сантиметр тримати подосок отакий от. Скільки там наш болгарин був? 21 теж, 21 сантиметр, що болгарин 21 сантиметр, що оцей 21 сантиметр, що італієць 21 сантиметр. Правда, були 18,5, потім скорочені часто, а у бойових плавців, в принципі, були дуже короткі, десь 15-сантиметрові. Ми так з одним австрійцем переписувалися ветхим. Каже, що укорочений до 15. Ну ясно, що сомосатори, ну куди йому з таким подоском плавать. В принципі, самі серби, на що вони це безобразие любили, і те з 26 сантиметрів по друг перед 40-м роком, коли четницькі формування робили, теж зробили 23 сантиметри. Ну, було їх 6 тисяч замовлено, 3 тисячі вироблений. Цікаво, що один тут сильно в БУ був копаний, знайдений в Україні. Я до 6 тисяч торгувався. Ну, далі ж, я ж не, ну, як сказати, я ж не фанатик, знаєте, не за то ж отец сына бил, что играл, а за то, что отыгрывался. А ты же знаешь, что основная проблема корейских мужчин — это не то, что играют, да?
Мгм.
А то, что отыгрываются.
Да.
Я поэтому четко знаю, когда надо остановиться. Я уже тоже стал настоящим корейским мужем-растратчиком, но я четко знаю, когда надо остановиться. Я зупинився на 6 тисячах, ціна пішла вгору, його купили. Так само знайшли отого копаного італійця, він мені багато чого послужили фотографії для роботи пізнішої. Десь на 4,5 тисячах я теж бросив, ну воно того не стоїть. Да, вище, значить. І далі якась добра людина його тисяч за 5 з чимось, по-моєму, купила. І тоді я вирішив, хочеш мати штурмовий ніж, Що, і ніж каже, зроби сам. З використанням досвіду всіх оцих, от, ну ви самі бачите, наскільки сточене вістря, що ну невозможно. Як правило, югослави навіть робили, щоб оцим використати тройка. У них був клинок тройка. Ну куди тройка? Ну да, ну це треба, ну я знаю, у них було теж С60, як правило, німецьке, 0,6 вуглецу, С75 пізніше, ну С6, в основному 0,06 вуглеця, то можна робити, ну з 50-ки робити. І я вирішив зробити четверочку помасивніше, як от і М39, і позбавлений всіх цих недоліків, скоротив, затупив вістря, 165 довжина для сучасних ножів важкенький. Ну, для декоративності гарно. Чому я не роблю не пряму? Тому що люди жалуються, один себе ноготь вирвав, коли ткнув ближнього свого на фронті нещодавно. Ну, з рік уже тому, і ясно, що каже, ну, як завжди, по опыту единственного применения ножа, один сорвав себе ноготь. Я ж не хочу, щоб ви собі посривали. Я зробив отаку латунну гардочку, піхви в магазині взяв, ну, клацають, я скажу, бачите, держить. Держить. І двостороннім, що можна так на ощупь кинуть в ножны, що так можна кинуть на ощупь, бачите, держить. Ну, як за те прототип трошки ася приблизь, прийшлось мені трохи змінити конструкцію, тому що, ну, гвинти, я вам розказував, манліхерівські, з Артемовська. І що цікаво, робив з бакауту. Ви знаєте ж, з якого дерева була нога Джона Сільвера Довгов'язова? З бакауту. Пірати дуже любили бакаут. З бакауту робилися колотушки для, господи, як для конопачення пазов, як правило, воно часто бакаут було найцінніше дерево на борту піратських кораблів, і багато з цього ж зробили ще, я оцих морських термінів не знаю, ну, коротше, такі дубинки, на які концы цеплялись, в это вот, как кофельнагель, щось таке. І бакаут, ну, ясно, що всі крали, і, чесно скажу, бакаут мені сподобався, як деревина, але ви бачите, оцей от його загар, я його обробляв карнаубським воском, нагрів, і з нього, власне, його рідна смола, та, що скользкості і тому, що він не гниє, устойчивості в морській воді, і ви знаєте, що її використовували ще і для ложа подшипників довший час, це бакаут. Я скажу, що вони об'єдналися з карнаубським воском, зробили реакцію. Ну, я скажу, ну, тим більше воно менше вийшло Ковськості. Ну, руків'я я робив виключно, як ви розумієте, для двох функцій, тому що, ну, і ще можна вирубувати кілки. А то, що там от вирізи, достатньо. Ну, якщо б робити вирізи під пальці більше, ну, воно б уже, розумієте, можна отак українськості йому додати, але я вирішив просто лишити. Це перший прототип, другий. Ну, буде в мене змінено розміщення першого гвинта. Ясно, я один ще такий ножик зроблю, бо є клінок. Ну, як всі прототипи, бачите, тут от пробувався він, що м'який в цьому, що не сламається. Отут от тренням, ви знаєте, тренням треба цього обуха або обушок перевіряти. Ножі не зубряться лезом, як ви звикли у мене. Ну, а отак от обушок, обушок, бачите, що м'якенький, не зламається. Він добрий, в'язкий, я тут обточував, дуже в'язкий метал, в принципі, гострий, дуже якісний ножик. Я скажу, що кого зацікавить цей прототипчик, ну вони завжди... Що на прототипі просто відробляєш багато речей, котрі тобі потім стають зрозумілими в подальшому виробництві. Ну і натурально, що прототип, як правило, ти його вже віддаєш не за ту, що збирався все-таки, а він економічніше виходить за серійники, тому що на ньому ти все відробляв. Я скажу, що кого зацікавлять, о, бачите, держить. Ось піхва, ну ви бачите, як воно. Ну, це на спорядження, це не мені вам оповідати, як воно чіпляється. Це кому треба. Але ви бачите, що ну тут за розмірами, я ось покажу на просвіт. Видно просвіт, подивись.
Боком еще.
Отак.
Ой, да, да, что-то видно.
Надо, щоб на просвіт ви побачили. Нормально, я скажу. Бачите, яка довга історія красива всіх балканських народів, австрійського війська. Ну, чехи його теж любив, у мене чеський був, потім 15 року на нашому брат-літератору пішов. Ну, от, власне, все, що я вам хотів розказати за такий от традиційний юрішній нож. Я скажу, що Потьомкін казав, що козаків треба озброювати, одна сотня має бути до юрішу, до штурму озброєна довгим ножем і пістолетом. Ну, так, бачите, вся ця традиція і триває. Я казав Примо де Рівера, каже, ми не потребуємо іншої діалектики. А правда, мене, каже, виправляли, що там інша оригінальна цитата. Ну, я збірник підробних цитат, я не ручаюся за точність цієї цитати, за діалектику ножів та пістолетів. Якась добра людина мене виправила, якщо вона ще раз знайдеться і ще раз мене виправить за оригінальність цієї цитати, я буду їй вдячний. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.